Бувайте, невдахи.
Ні, вони обікрали мої біологічні штучки для голубів. Ні, мої грядки. Проте в тебе ж нема такого і не було ніколи.
Що, що сталося? Я тільки прокинувся.
Хтось обікрав все наше село, обікрав грядки, зрубав наше дерево у домівках. Ну як це так?
Відкрию тобі таємницю. Зараз більшість майнкрафтерів крадуть селянські грядки, вбивають големів, добувають домівки, щоб не йти в шахту та не шукати ліс.
Не круто. Проте нам треба знайти того, хто це зробив. Тому всі збирайтеся на головній площі. Ми все це обговоримо.
Гаразд. Добре, друзі, бачу, нас обікрали. Стоп, а може це ви? Я впевнений, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків моєї аудиторії таким займається. Добре, і... Ні, мою скриню теж обікрали. Там було незеритові речі, телефон, смарагди. О, ні.
Увага, увага! Всі прямо зараз йдіть на головну площу. Ми обговоримо все це.
Гаразд. Сподіваюся, містер Yellow Eyes Guy знайшов вирішення цієї проблеми.
Увага! Я бачу, що ви всі обурені через те, що сталося. Навіть в мене більше немає нічого. Проте ми знайдемо крадія. В нас є декілька підозрюваних, тож ми відправимося до них, і вони повернуть нам речі.
Так!
Я за.
Гаразд, тому давайте подумаємо, хто це міг бути.
Я думаю, просто якийсь рандомний гріфи. Ми ж знаємо тих гравців. А може, це тераркони?
Що?
Ну, ті, які живі мертвеці. Вони ходили собі, їм стало скучно, і вони вирішили.
Ти зараз якісь дурниці говориш. Проте в мене є одна здогадка.
Яка?
Я думаю, це Кріпер та Бласт Офф. Ти ж знаєш, які вони жартівники, тим паче я їх вчора бачив біля річки.
Я думаю, Смарагд правий.
Хто-хто?
Я пожартував, містере Негатив. До речі, хочеш прикол? Коли ти хотів забанити мого кента, в Т Г прописував бан, як в Майнкрафті.
Коли це ти став моїм хейтером? <clears throat> Критиком, вибачаюсь.
Ніколи. Добре, все збирайтеся. Все, ролау. Все ми на місці.
Добре. Кріпере!
Привіт, Смагарде.
Привіт, кріпере. Слухай, а це хіба не ви пограбували наше село?
Ні, це не ми. Я взагалі вчора тренував стрільбу з луку.
І я був якраз поряд. Ми змагалися, хто з нас потрапить у яблуко з дальшої відстані.
А як щодо того, що ви сміялися біля річки?
Ну, я просто сміявся з того, як він намагався перетворити свій лук на лук червоної змії, кидаючи в воду. Так. Ти обіцяв не згадувати про це.
Окей, але доказів вашої невинності в нас немає.
То чому б не пошукати в іншому місці?
О, слушна думка.
Ми досі підозрюємо вас.
Гаразд, все, йдіть вже.
Ні, я не вірю, що це не вони.
В мене така сама ситуація. Проте, можливо, вони заховали все біля свого дому.
Головне продовжувати шукати.
Складна нічка була. О, привіт, селяни, як у вас справи? Ой, та охолоньте, що таке?
На відмінність від їх, ви, розбійники, завжди таке робите.
Здається, у вас таке саме. Так, нас теж обікрали.
Щось я не дуже вірю, у вас хоча б все лишилось.
Якщо не вірите, тримайте броню та зброю, щоб у вас хоча б все було добре.
Гаразд. А ви не бачили, куди вони пішли і хто це взагалі були?
Хто це, ми не знаємо, але вони пішли в той ліс.
Прямо де річка. Гаразд, дякую.
Стоп, я ж не один це бачу.
Що саме, фіолетову картину?
Стоп, стоп, стоп. Та це ж місце, де я сховав свій супутник. Вони його знайшли?
Напевно, так.
Друзі, тримайтеся за мене.
Я бачу, наш мідний друг не хоче допомагати зі скринями, тому, будь ласка, розсортуй ті скрині сам.
Гаразд, почну з тих діжок.
Так, вони нас обікрали. Це не Кріпер та Бласт Офф.
Гаразд, тепер нам потрібно. Смагарде. Міднику, що ти тут робиш? Ти ж був у селі.
Обманка, вони змінили мене на статую. Вони хочуть захопити наше село та всі інші села.
Гаразд, нам треба їх зупинити. Міднику, ти повинен допомогти забрати всі ці скрині. Смагарде, ти повинен розібратися з тим Volkswagen Бітлом. А я з селянами розберусь з цим візер-скелетом. Всім зрозуміло? За роботу.
Гаразд, треба просто тихенько, як миша, підійти і.
Нова здобич.
О, ні.
Невже це мешканець того поселення? Тобі кінець.
Не так швидко, живі кістки.
Хтось викликав підмогу.
Ах, ненавижу скелетів, особливо кріперів.
Я тобі наваляю.
Та ну від винищування.
А ти від спрею. Ха!
Думаєш, ти виграєш? Я думаю, що ви всі жалюгідні істоти.
А якщо так?
Ви ніколи не переможете мене. Бувайте, невдахи. Він біжить до супутнику. Ну ж бо.
Зараз ми тобі продемонструємо.
Що за... Ваша наївність мене дивує. Скелетам не потрібно дихати, а от вам якраз потрібно. А поки сидіть тут, як гарні домашні тваринки. Я не можу виб... вибратися. Ніхто не може.
Я створив лазери, які максимально міцні, ніхто не вибереться з них.
Перфект. Тепер з твоїх лазерів ми всі задохнемося. Ну, майже всі. Все, ми вже майже на орбіті.
Ніхто не контролює Ендергая!
Неможливо.
Скажи bye-bye-bye. Все, зі всіма покінчено. Ходімо ж до села, друзі.
Стоп, а як щодо Смагарда?
Скраб.
Як мені вибиратися звідси?